Всім доброї ночі. Покамись е, наша красотка кушає. А я думаю дати нашій до- девочке тоже. А ну-ка. Щоб камеру було тебе видно. Пожалуйста. Моя, моя красотка. Моя радость, моя. А ти що хочеш? Юрій Цезарь. Князь, ти тоже хочеш? Ну на, Юрочка. Юрочка, на, Юра. Юра, підніми голову. Давай, давай. Господи, тебе такі великі зуби, ти що, Юрка? Мені аж страшно стає, я тобі по-чесному скажу. Ого, у тебе язик. А ну-ка, іди сюди. <clears throat> На, на, на. Ну, голову підніми, Юр. Юра! Юрій Цезарь. Юрій Цезарь. Ось о. Та підніть. Та підніми голову. Давай, ну о- ось о. Господи, мені аж страшно. Слава Богу, в мене все, що пальці живі осталися. Юрій Цезарь і Розочка. Всім бажає бо... е, доброї ночі. <clears throat> На. На ще. Нате. Хто з вас візьме? Розочка, а Юрки? Ти що, издеваешься? А Юрки надо. Юрій Цезарь, в мене ось осталося. Вона забрала все, Юр. Понимаешь? На. На, Юр. Скільки є, братан. Ой, братан, ось, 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 ось. Більше нема. Ждем ваші підписки. Юрка. От Роза даєш, а? Усе забрала. Тобі не стидно, га? Я приніс усім роздать. Юрі Цезарю і Розочки, вона забрала все. Роза. Ну, ти жадна, конечно, у нас. Ну так робить нельзя. Ты ж девочка ж, а він мальчик. Ну, конечно, надо мальчику эх, уступать девочке, я понимаю. Ну, тебе не стыдно, га? Ну-ка, підніми своє лицо. Тобі не стыдно, га? Ух ты, наша красотка. М, Нельзя такой будь, нельзя такой будь. Ти на сіно їси саме добріше. Ого, який у тебе... р- Ого, язик у тебе який. Гарна ти на девочка, красоточка ти у нас. Моя девочка любить покусатися. Юрій Цезарь, а ви що, князь? А? Моя ти звізда. Звёзды ж ви мої. От як вас не любить? Скажіть, от як їх не любить? Юрка, да, кажу, як вас не любить? Ви звёзды Ютуба. Звёзды Ютуба. На чого?
Всім бажаємо доброї ночі ще раз. І гарно поспати. Да, Юрк? Все, ти скушала відро, да? Відро вже пусте. Щас будемо вже доїти. Ще раз бажаю всім доброї ночі. Я бажаю, Розочка бажає, Юрій Цезарь. І наша принцеса бажає теж. А те вже, мабуть, там ждуть молоко. Наш красавчик. Все, всім доброї ночі.